Мама, привет!
Саша, дивися на мене.
Пошли, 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 ще, ще там в одне місце зайдемо.
Вась!
А тут кого ми бачимо?
Тато, можна я рибу не буду?
Дядька, га?
А можна я рибу?
Ой. Улыбаемся и машем, да?
Ага.
Може, назад і мама до нас перейде.
Ну так ви отчаянно так чистите її. Так як пекти, то треба з головою оставляти, ні?
Я говорю, Саша, давай вставлять голову. Не берут, отрезают.
А ми...
Он может вступиться за меня?
Хто?
Он э, все.
Волоси слабо розвиваються. Надо, да, пишнее. Трудиться Володя, як навіть пива не п'є. Вперед, нас ждут неведанные берега. Ах, скажи, ах. Сейчас начнем. Так, вот ми приїхали на місце, розбиваємо табор. Тут у нас ще не всі вийшли. А, там, там зайнято, да, в автобусі? Доїхали, але не проснулися ще. Світанок. І готуємо сніданок.
Послабити з цього боку фортеця для того, щоб коли ворог намагається прорватися зі входу з цієї вежі сюди у цю вежу, тому що тут входу немає, лише зі стіни, а там є майданчик, і ми могли, як скажу так грубо, знімати цих ворогів прямо вистрілами з цього майданчика, з самої вежі. І прорватися сюди дуже складно. І тому, поки ворог тут копошиться в цьому дворі, ми прямо зі стін його обстрілюємо, з вежі обстрілюємо, а піднятися до нас він не може.
Ва, спаси мене, мама.
Ой, на тебе витягувати.
Ой, дідусь треба витягувати.
Як, як ти мене будеш сьогодні?
Що там? Далеко не біжіть, діти. Голова може. Чуєте?
Ваня, пошли, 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 ще, ще там в одне місце зайдемо, подивимося, як тортури робили.
Вась! Вась!
Старт сплаву. Вон грузиться дядько в лодку.
Так, так синхронно, красиво, так оп-оп. Глянь, як я беру своє весло.
Гарно плавати?
Чуєш? Збоку виглядає супер. Так, треба, щоб це. Йдемо на таран.
Ну, нехай, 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 чекай, давай, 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 пропливем.
Ви зараз нас доженете, Вань!
Ні, ми самі перші.
Ваня, сядь в лодку. Як ти так грібеш? Ти перекинешся з лодки. Ні, ні, вставати не можна. Ваня, вставати і так сидіти не можна. Сі, сядь нормально, плотненько. Отак, да. Тепер давай гриби. Все.
О, получається.
Давай, давай.
Потянули.
Що що?
Подпольщик, блін. Саша, ти знімай.
Ну так було отчаянно так чистити її. Хороша риба, диви яка.
Вообще обалденно, ти що?
Так як пекти, то треба з головою оставляти, ні?
То я говорю, Саша, давай вставлять голову. Он не берет, отрезает.
А ми
Он может вступиться за меня?
Хто?
Он э, все.
А хто сказав?
меншій сестрі скажи.
Ні, так діло в тому, якщо пекти, то з головою треба оставляти.
А, е, е, ну то ми цей, п'ятдесят на п'ятдесят, то ж може і цей.
Ми ж почистимо її, то яка різниця?
Ну, давай не будем резать голову. Ну, это вообще, я
Все, хорошо.
Присолимо її.
просто н- выросла на море, я знаю, что у нас никто такого не, таким не занимается вообще.
Да, ні. Ну а хто без, без голови?
Ну, ну, то что сельдь и все остальное, никто никогда голову не режет.
Як вона запечеться?
Ну, скажи вон еще Андрею это, вот Саша. Андрей против.
Що, щоб, а, а ти, а ти пік е, рибу?
Мы будем, может, ее печь, не надо голову срезать.
Може пару з головою оставити, щоб запекти?
Ну,
Ні, то ви давайте з головою, а ми без. І буде половина на половину. Ну, чи майже.
ну, я не могу понять вашего
А що ви з тою будете робити?
Шура, ну яка різниця?
упрямства. Ну.
Ну хтось хоче без голови, хай собі. Ну що ти це, блін, напрягаєш обстановку?
Ні, ніхто не напрягає, я просто не знаю, як її пекти. Якщо хтось, хтось знає, як її пекти, якщо без голови вона...
Я теж не знаю.
Ну я знаю, що з головою печеться.
Ну, якщо пекти, да, якщо збирається пекти, то треба, щоб вішали.
То тут треба і.
Але пекти, Саша, треба ще, знаєш, багато речей.
Ну так а що, її всю вуху, то ж... То ж...
Чи в нас є такі умови на
Яких речей? Глину треба і все.
Які?
А можна яму викопати.
Обмастити в глині.
В ямі.
В глині обмостити? Я не знаю, я рибу не пік ніколи на, на кострі.
Ну, вроді би так, що почуть.
Я, я, типа, я, знаєш, воно як гаряче, гаряче копчення йде.
На рішотці хіба що.
А.
Береш, викопуєш яму, кидаєш, кидаєш туди камні, розводиш костер,
І димом, типу, запускаєш, да?
Угу.
потім швидко зелені ветки всередину з верби і засипаєшся землею часа на два.
Можна і пожарити в казанку. В принципі.
Що помиєш там?
Ну, бо коптити, то щоб вялина була, то, то довго треба.
Ну, що тут треба?
То часа три треба сидіти.
Ну туди два десь.
Ну.
Треба знімати.
А пекти, то вона швидше запікається.
Треба так, дивіться, тут риби є так, що ми сіли і ввечері і зараз її всю з'їли.
Можна просто на, на палку наштрихнути, да і все, і на вогні от зажарити її.
А рішотки нема в нас, да? Ну рішотці можна і бути.
Та ні, є ж така ото, типу, як цей. Ну, де ми казанок ставили? Все вже знімає.
Ось дивіться, ми зараз знаходимося на островку. Вже збираємося на відплив. Ем, ось наша палатка. Була дуже крутою. Ось синенька наша. Ми тут спали аж три комнати. А, да.
Бо забудеться знову.
Як?
У нас три комнаті, в одній комнаті ти живеш, так? Да?
Да. Далі он там теж люди. Вот наше море.
Спочатку їх в мішок, спочатку в целофан, а потім в мішок.
Там от наше море.
Целофан і мішок. Спочатку в целофан, а потім мішок. Спочатку мішок.
Воно, як завжди, запалює костер. Він це дуже любить робити. Костик дуже гарний. Це як вон наші всі байдарки. І ми по черзі чергували вночі. Ось. Саме ужасне це ласточка, на якій ми пливли, то що вона здулася і ми потонули. А в общем, було дуже круто. Ось таке велике річка, Дністер наша. Всі вже складаються, метушаться, тому я піду складатися і метушитися. Гарна природа. Всім пока.
Ну, може, посередині виходить навіть. Нічого, нічого, то добре, то якщо більше сильніша рука, та, то може бути все.
Наша байдарка пливе перша. Ваня цар сидить. Не грибе, лінується. Тільки конфети їсть.
Ей, це тато мене сюди посадив.
Ти сказав, що я король.
Да, есть такое дело. А там сзади нас доганяють. Василина в решеті. І сім'я Цивінських.
Вася, ти зараз штормове попередження буде.
Ти чекай, чекай, може тобі лице помазати? А ну давайте ми візьмемо. О, згоріло, ні, в тебе вже розове лице. Беріть, беріть мою лодку. Хватай за носа, Вася. І підтягуй, підтягуй. Тільки в лодку не три, не три, в лодку не три. Тебе вже нос красний. І тако хорошо натирай. Ні, зніми шапку. Вона тобі буде мішати. Лоба натри, носа, очі. І тут от теж от, от погоріло чуть-чуть.
Що погоріло?
Я тобі кажу, що воно так зараз здається. Натирай, натирай, добре натирай.
Давайте згадаємо, що ранок. Ранок. Ваня, з'їж кашку, Ваня, з'їж,
Так, давайте, вже пливемо. Пливемо прямо.
До катера того?
А вон уголок рыбака.
Та давайте,
Зараз, зараз, нехай, нехай.
Нам как бы в болоте делать нечего, мы на берегу будем.
Улыбаемся и машем.
Причем улыбаемся красиво, а машем не нервно.
Все,
Є весло на мені лежить. Шурка не причухана.
Себе знімаю
Це моя ложка. Ложка моя де?
Ложка? Блин, опять. О, там рюкзак лежит.
Ви в мішку подивіться. А, там є окремо.
О. Протяжів. Ванька, сюди виходь, давай. Пейзаж красивий, сфотографував.
А що без меча?
Меч.
Де меч?
Утрачен.
Ага. Все, нема меча.
Утрачен.
І, який ж ти після того супермен? У тебе десь меч там валяється, десь ти не знаєш.
Ну, після чаю збирайте котілки, посуду. Добре, Олег, будь ласка. Я ще біля цього.
Хтось ще, якщо побачить алюмінієву миску, то...
Подивися, подивись по цьому.
Та в котілках вчора була, я бачу.
Ну, от, вже ми готувати фактично нічого не будемо, я так розумію, правильно?
І хустку, Андрій.
Хорош.
Готувати не будемо. Значить, розбери цілий мішок з котілками, знайди свою миску. І ложки порозбирайте, а котілки всі вже тоді, щоб Оксані здати.
Чай зараз тут є.
Яка вечеря? Ну, ой.
Ні, мені здається, що тут причал був, нам тут глибоко. Бачиш, яка тут.
Так а наш тут причал, це від цього. Чи розгружали щось і потім <laughs> тримали.
Потім лодками розвозили.
Піратські цей, піратські якісь, знаєш.
Ну.
А де Саша?
Безнадійної ставки.
Вася.
Не забудь, треба Андрія пиво попросити. Андрій!
Так.
Каже, що в тебе є пиво.
Вже нема.
Все?
Тільки що допили.
одинадцять чоловік з пляшки напилось. Понятно?
Паразит.
Ні, ну направду, ми випили на одинадцять пляшку пива.
Та нема питань, я кажу.
О, який парус, диви!
Ховайте, бо зараз ляпну.
Хто йде на мост?
А? Ага. Сбор палаток идет.
Ігор, на. Чуєш, синок, дивись, яка вона в болоті. Візьми тряпку, повитирай тою нею.
Це наші речі?
Ні, її треба взяти.
Ну де наш пакет?
Ну, витираю зараз.
Пакета немає. А, шортами? Отам десь чорний лежить. Ти погнув уже вон.
Обламалось чи ще щось, то зразу кажіть, щоб я позначила і знала, е, ну, де поломана. А треба саме признатись, я битись не буду. Я просто буду знати, що ремонтувати.
Може, Олег би сфотографував.